Ви знаєте, я думаю, що в нашому цьому огляду, який ми побачили, немає головної події президентства Дональда Трампа, яка відбулася цим дням.
І що ж це, Віталію?
Це перемога Зохрана Мамдані на виборах мера Нью-Йорка.
О, ну ми зараз з вами це обговоримо і навіть послухаємо Мамдані.
Ну от, я думаю, що про це треба говорити. Чому? Тому що це і є реальний наслідок. Все те, про що ми е, тільки що почули, це дуже цікаві і важливі події. Ми з вами, з вами про них добре знаємо. Наша колега зробила дуже важливу роботу, коли нагадала нам про це. Але це елементи шоу, які сполучені разом із медичними елементами. Ну ми ж прекрасно розуміємо, що Дональд Трамп пройшов мимо повз японський прапор не тому, що він ігнорує протокол, а тому, що він в такому фізичному стані. Ну навіщо гратися в ігри? Я ще належу до генерації, Марія, яка пам'ятає другий термін президента Рейгана, коли вже починалися перші ознаки хвороби Альцгеймера. Але ми всі вперто робили вигляд, що ми цього не помічаємо, тому що президент Сполучених Штатів не може бути в такому фізичному стані. Ви бачили фізичний стан президента Байдена в останні роки його перебування на посаді, правда? І ми теж намагалися цього не помічати, тому що ну, президент Сполучених Штатів не може бути в такому стані. Якщо він кудись пішов повз, то це, напевно, він зробив навмисно. Ні, не навмисно. Президент Трамп знаходиться в такому стані, фізичному. Саме тому він танцює, саме тому він проходить через прапори, тому що в нього є проблема з кондицією.
Віталію,
Але діагноз – це не моя справа, це справа медиків.
ви знаєте, як назвав...
Я вважаю, що головним...
Ви знаєте, як назвав цей, цей феномен е, голова Ради до справ співпраці з Україною Павел Коваль в нашому останньому інтерв'ю?
Прошу.
Він назвав е, таку американську поточну політику політикою мафусаїлів, лідерів, які ще пам'ятають Другу світову війну.
Ну, це ж хороша назва, так. Можна, знаєте, прикро, що в часи радянської диктатури Павел був ще хлопчиком, тому що він би міг це е, так характеризувати радянську геронтократію. Вони не знали, що вони мафусаїли.
Ну, власне.
Але були рівно в такому самому стані.
Але ми бачимо, як ця, цей час, доба політики мафусаїлів в Америці, принаймні, закінчується, добігає кінця. І давайте слухати пряму мову з і елемент післявиборчої промови тридцятичотирирічного кандидата від демократів, який переміг на виборах у Нью-Йорку. Зохран Мамдані звертається до виборців, які за нього проголосували. Слухаємо.
And if there is any way to terrify a despot,
Зрештою, якщо хтось і може показати нації, зрадженій Трампом, як його перемогти, то це місто, яке його породило. Якщо існує спосіб залякати деспота, то це зруйнувати самі умови, що дозволили йому накопичити владу. Це не лише спосіб зупинити Трампа, це спосіб зупинити його наступника.
Що ці події у Сполучених Штатах значать для нас?
От, от, Зохран Мамдані сказав найважливішу річ. Він збирається воювати з молодим наступником Дональда Трампа. Тому що він розуміє, що це не має значення, це може бути Джей Ді Венс, це може бути Марко Рубіо.
А хто це? Дуже цікаво.
Проблема в тому, що це буде в будь-якому разі людина ультраправих політичних поглядів. Тому що база республіканської партії є базою ультраправих політичних поглядів. Це союз консерваторів з ультраправими. І от тепер демократична партія на наших очах перетворилися на союз лібералів з ультралівими. Це не перший такий союз. Ліві демократи дуже часто намагалися знайти союз з ультралівими, щоб отримати владу в країні. А ультраправі чи консерватори завжди хотіли союзу з ультраправими, щоб не дати можливості лівим прийти до влади. От я вам нагадаю простий приклад: післявоєнна Італія. Італійські соціалісти на чолі з П'єтро Ненні, видатним політиком демократичного типу, укладають політичний союз із комуністами Пальміро Тольятті і сталіністами для того, щоб захопити владу в Італії демократичним шляхом. А християнські демократи, центристи Альчіда де Гальпері, Альчіда де Гаспері, перепрошую, фактично домовляється з мафією і церквою Ватикану, щоб не пропустити лівих до влади, щоб фактично вплинути на майбутнє голосування. І в результаті республіка, створена після війни Альчіда де Гаспері, через кілька десятиріч просто перетворюється на корупційні руїни, тому що, як ви розумієте, союз з мафією – це завжди корупція, а союз з Ватиканом – це завжди пріоритет консервативних цінностей, який не дозволяє цю, цю корупцію подолати, якщо вона пов'язана, це ми сказали, з плетіннями з самою структурою католицької церкви. Тобто це катастрофа. Але якщо перемогли ліві, може була б ще більша катастрофа, може були б італійські колгоспи, радгоспи, диктатура на десятиріччя. І от зараз Сполучені Штати Америки знаходяться саме та, та, перед таким вибором. І ми з вами, до речі, про це говорили ще рік тому. Я вам казав, що проблемою є не перемога Дональда Трампа. Проблемою є те, що швидкий поворот дуже різко праворуч завжди приводить суспільство до різкого повороту ліворуч.
І знаєте,
І що самі ультраправі завжди будуть створювати за е, оцю ідею, що якщо не ми, то ультраліві, щоб залишитися при владі, і населення скаже, та хай же краще ультраліві, ніж ви.
я колись, коли ще вчилася на історичному факультеті, В університеті Шевченка посварилася з своєю професоркою і навіть вийшла з лекції, про що шкодую, але, до речі, ту свою позицію не змінила, тому що я стверджувала на одній лекції з новітньої історії про те, що ультраправі і ультраліві, на мою думку, це майже те саме. І що фашистські і комуністичні режими – це режими-близнюки. А вона стверджувала, ні, вони протилежні. І, ну, в принципі, я продовжую так вважати, тому що обидва...
Я б теж вийшов, Марія, це режими-близнюки.
Тому що обидва цих режими спонукають людей до того, щоб замість суконь і велосипедів продовжувати обирати танки і снаряди, які будуть знищувати їх самих. І, власне, це найстрашніше. Тобто, в тому, що ви говорите, Віталію, щось для нас хороших новин не дуже багато. А як цьому запобігти?
Ну, е- ні, запобігти цьому неможливо, бо це просто перетворення людства.
Я маю на увазі реваншу загалом ультралівих сил в Європі і світу.
Нам просто, нам просто потрібно вижити. Тут є інше питання, Марія. Якщо хочете, екзистенційне для України, екзистенційне для Польщі. А чи зб... ми можемо зберегти державність? Питання в тому, чи можемо ми зберегти демократію. І ще наступне питання, воно не екзистенційне для Польщі, але воно екзистенційне для України. Тобто, що я маю на увазі? В Польщі, якщо зруйнується демократія в Європі, може бути права диктатура, а може бути центристська диктатура, ліва. Ну, диктатура Пілсудського, вона не була правою, але диктатура його наступників вже була правою диктатурою. Але все одно це все були авторитарні, по суті, режими. Але вони були польські, розумієте? Польські. І Пілсудський був поляком, і Дмовський був поляком, умовно кажучи. І Роля Жимерський був поляком, і хто завгодно там був, були людьми, які думали про те, щоб зберегти Польщу. А в Україні ж є інші варіанти диктатури. Диктатура може бути українською, а може бути антиукраїнською. От диктатура Віктора Януковича, яку намагалися нам нав'язати росіяни, була авторитарним антиукраїнським режимом. Тобто потрібно зберегти Україну і потрібно забезпечити такі умови, що навіть якщо на певний час демократичні інституції перестануть існувати, щоб авторитарний режим не міг знищити саму українську цивілізацію. Тому що Україна, в принципі, може зазнати і такої небезпеки, коли держава зберігається, але диктатор антиукраїнський. Ось, до речі, прекрасний приклад антинаціонального диктатора – це Лукашенко у Білорусі. Він багато років очолює Білорусь, там немає ніякої демократії, але сам Лукашенко – ворог білоруського народу. Він знищив білоруську мову, він знищив білоруську культуру, він знищив білоруський погляд на історію, він, по суті, є російським найманцем в Мінську.
Просто найманцем, який не знищує Україну в окопах під Покровськом, а найманцем, який знищує Білорусь прямо у президентському палаці. Ось цього потрібно не допустити. В Україні не має бути свого Лукашенка, свого Януковича. Навіть якщо в результаті російсько-української війни українська демократія закінчиться, що можливо в разі краху демократії в Європі. Нам потрібно, щоб зберіглася Україна. І це, звичайно, для багатьох дуже дивно звучить, але я просто пропоную вам варіантність мислення. Звісно, краще, щоб була і Україна, і демократія. Краще була і, щоб була і Польща, і демократія. Але це все одно, що говорити, слухайте, взагалі-то краще, щоб була Афіни і демократія, розумієте? Але в результаті виникає Римська імперія, і Афіни є частиною абсолютно іншої цивілізації, де демократію не шанують.
А у нас відтоді з'явилися інші загрози.
Ну, тобто, не все залежить від Афін. Не все залежить від Афін, але афіняни можуть залишатися афінянами.
У нас з того часу з'явилися інші загрози, тому що можна було б сказати, що вся надія на розумних людей і світлі голови, які завжди є рушійною силою для е, позитивних перевтілень, для захисту демократії, але тут на заваді стає ера штучного інтелекту. І от наш з вами колега, редактор Міхал Бронятовський вчора розповідав мені про те, як нещодавно виступав перед студентами і був в шоці від того, що вони не знають, що таке Вотергейтський скандал. Тому що їм все пише штучний інтелект і зовсім не потрібно робити зусиль для того, щоб вчитися. Тож навіть не знаю, на що тут наші сподівання.
Ну і це правда. І правда в тому, що всі ці мільярдери, трильйонери типу Маска і Цукерберга не цінують демократію і свободу слова як таку, як не дивно, хоча опікуються соціальними мережами. Але знову таки, згадайте, що великий Марк Тулій Цицерон, на працях якого ми вчилися і розумінню історії, і ораторському мистецтву, він був рівно таким самим ворогом демократії, як Ілон Маск. Ну так буває, тому що дуже часто світлі уми, вони працюють не на користь демократії, а на користь диктатури, тому що захищають власні інтереси у політиці чи у бізнесі. І це теж потрібно розуміти. Тому дуже важливо, щоб народи були демократично налаштованими, розумієте? Все ж буде залежати не від Маска, не від Цукерберга і навіть не від Трампа з Мамдані. Все буде залежати від народів. Чи хочуть вони брати участь в управлінні власними державами, чи готові вони передати це аферистам і пройдисвітам, які будуть користуватися послугами штучного інтелекту. От і все.